Привіт, юні художники! Мене звати Інна і я рада вас вітати на своєму каналі. Готові сьогодні полетіти в космос? Отож, давайте розпочинати. Заходимо в нашу улюблену програму Procreate, натискаємо на плюсик в правому верхньому куточку. Ось тут. І давайте задамо свої параметри. Натискаємо для цього на новий холст і задаємо дві тисячі пікселів на дві тисячі пікселів. D P I встановлений триста. Створити. Так, ось створився наш з вами холст. Пензлик, ось пензлики. Давайте візьмемо монолінія. Для цього йдемо в каліграфію і обираємо монолінія. Такий самий пензлик я візьму і на ластик, яким буду стирати так само. Натиснули на ластик, каліграфія, монолінія. Колір для початку давайте візьмемо чорний. Для цього натискаємо на кружечок в правому верхньому куточку. У вас може відкритися у вигляді кола. Мені зручніше, коли у вигляді квадрата. Для того, щоб переключитися на квадрат, натискаємо ось на цей квадратик зі словом класичний. Так, і йдемо вниз. Готово. Тепер натискаємо на гаечний ключик, так, холст, направляючі, праві направляючі і обираємо слово симетрія. Ось тут знизу. Зараз я подивлюся, чи все сфокусувалось. Так, ось тут знизу. Симетрія. Готово. Натиснули готово. Тепер все, що ми з вами будемо малювати з одної сторони, автоматично буде промальовуватись і з іншої. Так, двома пальцями я можу відмінити. Розмір пензлика десь візьмемо на, зараз подивимось, да, десь на п'ятнадцять відсотків. Розмір ми можемо коригувати ось цим повзунком. Так, тепер давайте малювати нашу ракету. А, для цього провела так, ось таку дугу, включила швидка форма і за сині крапочки ось тут можу підтягнути. Так, так, і, напевно, зроблю її трошки ось так ширшою. Да, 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 ось таким чином. Є, є. Так, провели низ у нашої ракети. Так, основа. Тут буде ще такий, йти, як в неї також частина. Не вийшло в мене з першого разу, але я не здаюся. Так, не так, не подобається. Відмінила двома пальцями, так, ще. О, ось так. Так, це у нас низ ракети, і я одразу ж промалюю тут їй, да, ось, ось таким чином. Це буде е, хвіст вогню в нашій ракеті. Можна взяти ластик, так і одразу підтерти, якщо ми десь вийшли за межі.
Щоб все було гарненько і чистенько. Є. Знову повертаюсь на наш пензлик. І тепер домалюю ось такі от крила нашій ракеті. Готово. Ковпачок. Так, також провела, затримала, дуга. Так, десь ось так от за сині крапочки підтягнула, так, як мені зручно і необхідно. Так, і так само провели коло. Затримали, швидка дуга, коло, так, і за сині крапочки підтягнули. Тут буде у нас ілюмінатор. Готово. Знову взяла ластик, так, і ось підтерла. Все, що я стираю з одного боку, автоматично стирається і з іншої. Подивились уважно, щоб всі лінії у нас були з вами скрізь замкнені. Так, є, є. Тепер що ми робимо далі? Створюю новий слой, для цього натискаю на квадратики. Так, але перед цим натискаю на сам слой і застосовуємо слово референс. Є. Плюсик, новий слой, і перетягую цей щас, новий слой під низ. Готово. Так, тепер давайте візьмемо такий сірий колір, світло-світло-сірий, і просто перетягую на нашу ракету, на основу нашої ракети. Є. Візьмемо ще трошечки темніший, так, просто спускаючись вниз по квадратику, перетягую на нижню основу і ще темніший візьму, так, от сюди вниз. Є, готово. Тепер шукаю червоний колір для крил нашої ракети. Так, верхнім повзунком от ми можемо шукати колір. Знайшли ось червоний колір, так, так само просто натискаючи пенсилом на, на саму палітру. Да, ось такий якийсь червоний, гарний. Взяли і так само раз перетягнули на крило, на верхню частину і на друге крило. Готово. Тепер шукаю помаранчевий колір, красивий, ось такий яскравий. Так, да, і перетягую на вогонь. Готово. Візьмемо, знайдемо блакитний колір. Так, є, і на ілюмінатор. Дивимось, готово. Тепер знайду білий колір і розставлю, так, такі як бліки в нашій з вами ракеті. Просто проводячи, да, от провели, можна затримати, да, швидка форма, якщо треба дуга, то більше така от більш вигнута, знову правка. Так, ось таким чином перемістили. Так, поставили блік. На крило так само я поставлю, швидка форма, угу, дуга. Так, ось так. Збільшу розмір пензлика. Ось так, є. Ще куди можна? Можна на, збільшити на максимум і зробити ось трошки менше, ніж максимум, на наші вогняні ці частинки ракети. Так. Ось так. В досить такому довільному порядку я це роблю.
Так, є. Трошки зроблю менший розмір пензлика і поставлю на ілюмінатор. Провели, затримали. Мене тут все влаштовує, тому я одразу буду малювати другу дугу і її вже підправлю за сині крапочки. Так, готово? Готово. Можна ще так на це крило. Ось так. Швидка форма, дуга. Так. Є. Дивимось, наша ракета з вами готова. Тепер давайте її відправимо кудись на місяць. Що ми для цього робимо? Переходимо в слої. Я тепер зміщу референс з контуром, з кольором. Для цього отак от щіпком з'єднуємо, створюю новий слой. Так, перетягую цей слой під низ. Але спочатку давайте, напевно, зробимо менше нашу ракету трошки. Перейшла на ракету, натискаємо на стрілочку, обираємо однородно. Так, ось так, за сині крапочки підтягуємо розмір, який нам необхідний, робимо. Так, ось наша ракета. Так, да. Є. Тепер переходжу на той слой, який був знизу. Беру красивий синій колір насичений. Так, ось такий. Так, проводжу коло, швидка форма, круг обираю. Так, можемо десь отут розмістити. І просто заливаю. Готово. Тепер так само створюю новий слой, беру жовтий колір. Давайте його десь знайдемо ось тут. Такий жовтенький, гарненький. Так, да. І тут у нас буде місяць. Провели. Знову швидка форма, круг. І залили. Це у нас на окремому слої знаходиться. Можемо взяти, е, створити новий слой, взяти білий колір і так само нашому місяцю, да, поставити ось такі бліки. Так, взяти тепер жовтий колір, можемо застосувати піпетку. Для цього натискаємо на ось цей квадратик, так і, і, і взяли. Так, і поставимо ось тут такі маленькі зірочки. Можемо за бажанням зірочки намалювати. Зробимо менше пензлик, так і малюємо зірочки. Ось так одна зірочка. Да, тут десь друга така зірочка, малесенька, гарнесенька. Так, де ще можна зірочку намалювати? Де вам хочеться, там і малюєте. Можемо ось тут намалювати. Да, ось таким чином. Так, дивимось, що у нас з вами вийшло. Дуже вийшла мила ракета. Так, у нас з вами вийшло декілька слоїв. Це слой з ракетою, слой з бліками, місяцем і космосом. Давайте тепер збережемо наше зображення, але перед цим не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатись, якщо ви цього ще не зробили. Зберігаємо, натискаємо на гаєчний ключик, «Поделиться» і обираємо «Поделиться изображением», формат JPEG. Експорт, «Сохранить изображение». Так, зображення у нас збережене. Я сподіваюся, у вас все вийшло. Мені дуже сподобалось з вами малювати. Успіхів вам і до нових зустрічей. Пока-пока!